Привіт! Весна вже у самому розпалі, все більше часу хочеться проводити на вулиці, тому сьогодні поговоримо про гаджети, без яких не обійтися на природі, прогулянці або велоподорожі. Це підбірка портативної акустики. У нас сьогодні 3 бренди, 5 моделей, тож давайте починати. І спочатку поговоримо про акустику від Divoom. Першою портативною колонкою, яку я сама придбала собі, була саме Divoom Voombox Party. У мене з нею є багато приємних спогадів, вона неодноразово нас рятувала, успішно пережила багато падінь, досі є, працює, хоча зараз використовуємо її рідко. І у сьогоднішню підбірку у нас потрапили Divoom Voombox Rock та Divoom Mocha. Voombox Rock, на мою думку, це гарний варіант портативної акустики для активного відпочинку. Вона має міцний корпус з металевою сіткою, що оберігає динаміки, і гумовою окантовкою решти корпусу. У мене на тесті була модель у кольорі хакі, який має трохи такий перламутровий перелив. Щось у цьому є, мені сподобалось. Ця колонка має правильну прямокутну форму, а 6 динаміків розташовані симетрично з двох сторін, тому звук у неї достатньо потужний, об'ємний і доволі басистий. Проте на невеликій гучності все ж таки хочеться поменше басу і трошки більше високих. Незважаючи на невеликі розміри, Voombox Rock має гарну потужність у 30 Вт. Крім цього, колонка має захист від вологи по стандарту IPX5, тому добре протистоїть бризкам і дощу. А ємність акумулятора 5000 мАч і автономної роботи вистачає до 14 годин при середній гучності. З додаткових бонусів це можливість об'єднати дві такі колонки Voombox Rock, якщо вам хочеться ще більше звуку. І найкрутіше – це функція Powerbank, за допомогою якої можна зарядити свій телефон від цієї колонки. І, до речі, наша Voombox Party, яка є, по суті, попередником цієї моделі, слугувала під час відключень світла нам запасним павербанком, і в той момент це виявилося несподівано приємно. Одним словом, Voombox Rock – це така класика від Divoom, яка поєднує в собі міцність та надійність, компактність та потужне звучання. І найприємніше в цій колонці – це її ціна. Зараз вона коштує 3499 гривень.
Get up, the rest of me. Don't think twice, baby, sit tight. 'Cause we got a killer vibe, vibe. Don't be shy, stay the whole night. 'Cause we got a killer vibe, Vibe, yeah.
Якщо Divoom Rock у мене асоціюється з активним відпочинком та якоюсь такою практичністю, то Divoom Mocha – це більше про якийсь пікнік біля моря або барбекю на подвір'ї. Divoom Mocha зроблена з таким відгуком до ретро-стилю, яскраво-червоний пластиковий корпус у поєднанні з чорною металевою сіткою, яка теж, до речі, захищає динаміки, ремінець під шкіру, металеві кнопки та вставки по бокам. Виглядає дуже соковито. Колонка йде у такому захисному кейсі, тому зручна для транспортування, але скоріш все ж в машині, ніж, наприклад, у рюкзаку на велику. Ще у комплекті дуже милі стікери. Ця акустика може похизуватися технологією DSP, яка створює таке класне об'ємне звучання, і взагалі вона звучить дуже гучно і потужно, як для такої достатньо невеликої колонки. Divoom Mocha трохи більша за Voombox Rock і має більшу сумарну потужність у 40 Вт та більш місткий акумулятор ємністю 10 тисяч міліампер годин. І, відповідно, час автономної роботи складає аж до 25 годин. Тому її вистачить надовго і у вечірки просто не буде жодного шансу перерватися у самий розпал. Тож Divoom Mocha для мене це більше про стиль, ніж практичність і, звісно, класне, насичене, гучне звучання з високою автономністю. А коштує така колонка зараз, на момент запису цього відео, 3999 гривень.
Don't think twice, baby, sit tight, 'cause we got a killer vibe, vibe. Don't be shy, stay the whole night, 'cause we got a killer vibe, vibe, yeah.
Ну а ми рухаємося далі і поговоримо про бренд Marshall. Не буду приховувати, я фанат цього бренду, мені дуже подобається їх акустика і за дизайном, і за звучанням, і за функціональністю. І у цю підбірку у нас потрапила отака малютка Marshall Willen, у яку я вже встигла закохатися і тепер терміново хочу собі теж таку. І почну з того, що вона не просто компактна, а суперкомпактна, і її вага усього 310 грам. Позаду є дуже зручний ремінець, за допомогою якого її легко причепити до лямки рюкзаку, сумки чи просто фіксувати у руці. Ви просто не уявляєте, який це кайф їхати містом на велосипеді, а твоя улюблена музика грає прямо тобі на вушко. Крім того, все придумано до деталей і управляти музикою можна усього одним джойстиком. Це прям супер зручно. І ці слова ви почуєте від мене ще не раз. Бо ще Marshall Willen має вбудований мікрофон.
Тому під час поїздки на тому ж велосипеді можна відповідати на дзвінки, не дістаючи телефон. Ну хіба це не зручно? І так, як ви могли здогадатися, я відкрила велосезон. Ну а про культовий дизайн Marshall я навіть не буду багато казати. Ви самі все бачите. Підсвітка, фірмове лого, корпус хоче обтягнути гумою, але у стилі Marshall. А ще 60% пластику отримано із вживаної електроніки, тому це ще й екологічна акустика. Звісно, крім фірмового дизайну Marshall, підкорює ще й фірмове звучання Marshall. І хоч ця колонка достатньо маленька, її потужність 10 Вт, тому звучить вона достатньо гучно, а ще дуже об'ємно, глибоко, м'яко. Одним словом, дуже важко передати це, але якщо ви хоч раз у житті чули, як грає Marshall, то розумієте, про що я. А якщо не чули, то раджу вам завітати до будь-якого нашого магазину та послухати. Крім цього, Marshall Willen має високий ступінь захисту від пилу та вологи по стандарту IP67, ємність акумулятора 2500 мАч, а час автономної роботи складає до 20 годин. Колонку також можна підключити до додатку, де є можливість обрати один з трьох заготовлених пресетів еквалайзеру та об'єднати дві такі колонки. Отже, як бачите, Marshall Willen просто не залишив мене байдужою. І така суперпортативна колоночка зараз коштує 5799 гривень. Так, трохи кусається, але, на мою думку, вона того варта.
Get up the rest of me. Don't think twice, baby, sit tight. 'Cause we got a killer vibe, vibe. Don't be shy, stay the whole night. 'Cause we got a killer vibe, vibe, yeah.
Ну і звісно, ця підбірка не могла обійтись без ще одного акустичного гіганта JBL. Для підбірки ми обрали дві моделі, і почну я з JBL Clip 4, яка, на мою думку, може бути якраз більш бюджетною альтернативою Marshall Willen. Ця колонка також суперкомпактна та портативна, вага цієї крихітки взагалі усього 240 грам. Її можна прикріпити до рюкзаку, сумки або навіть ременя за допомогою карабіну. Тому це теж такий зручний варіант для велопрогулянок чи бігу, наприклад. На відміну від класичного ретро-стилю Marshall, JBL Clip 4 має більш сучасний такий спортивний дизайн і велику кількість яскравих кольорів. Звучання у Clip 4 теж достатньо пристойне, об'ємне, чисте, гарні баси, хоча загальна потужність усього 5 Вт. Проте ця портативна колонка також має високий ступінь захисту від пилу та вологи по стандарту IP67, тому можна брати її куди завгодно.
Ємність акумулятора теж поменше, усього 500 мАч, але час автономної роботи до 10 годин на одному заряді. Тому навіть для дуже тривалої прогулянки її вистачить. Взагалі, на мою думку, така колонка – це непогана альтернатива Willen за більш доступною ціною, якщо ви шукаєте саме колонку для активного відпочинку, занять спортом тощо. Ціна JBL Clip 4 зараз 2499 гривень. Посилання на неї в описі, як і на всі інші моделі.
Get up the rest of me. Don't think twice, baby, sit tight. 'Cause we got a killer vibe, vibe. Don't be shy, stay the whole night. 'Cause we got a killer vibe, vibe, yeah.
Ну і останній варіант портативної акустики в цій підбірці – це вже така теж, на мою думку, класика від JBL Flip 6. І за рахунок своїх розмірів теж гарний варіант для пікніків, походів та різних прогулянок. Flip 6 має впізнавані округлі форми акустики JBL, теж широкий вибір кольорів від стриманого чорного та синього до яскравих рожевого та бірюзового. Ставити колонку можна як вертикально, так і горизонтально, і дуже прикольно під біт вібрують її бокові вставки із лого JBL. Потужність цієї колонки складає 30 Вт, звук достатньо гучний, чистий і теж по-своєму басистий. І якщо у Voombox на низькій гучності трохи бас перекриває середні та високі частоти, то от якраз у JBL такої проблеми я не помітила. Ця колонка має клас захисту від вологи та пилу IP67, ємність акумулятора складає 4800 мАч, і на одному заряді вона здатна пропрацювати до 12 годин поспіль. З додаткових можливостей Flip 6 можна підключити до додатку, де є ручний еквалайзер, а також можливість об'єднати дві або більше колонки JBL, що сумісні з режимом Party Boost, та влаштувати вечірку на повну. Придбати JBL Flip 6 зараз можна за 5299 гривень. Посилання ви знаєте, де шукати.
Get up the rest of me. Don't think twice, baby, sit tight. 'Cause we got a killer vibe, vibe. Don't be shy, stay the whole night. 'Cause we got a killer vibe, vibe, yeah.
Взагалі, мені здається, що у питанні портативної акустики є три основні табори. Один – це прихильники Divoom, інший JBL, і є такі, як я, чиє серденько підкорив Marshall. Тож, не гайте час, мерщій в описанні до цього відео вибирати свою ідеальну портативну колонку на цей прогулянково-пікніковий сезон. Головне, не забувайте про вподобайку, коментар та підписку. Це буде Україна!